Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Омріяний сад. Нарешті прийшла весна до нашого садочка. Це наша вхідна зона. Живемо ми на Полтавщині. Ось так виглядає наш квітник сьогодні, 12 березня. Перезимував непогано. Є деякі сумніви по трояндам, але чекаємо, як буде далі. Це наша вхідна зона, яку ми створили восени. Тут квітник, який накрили корою. Я дуже хвилювалася, як будуть почувати під корою цибулькові. Ну, скажу так, неоднозначно. Деякі, наприклад, нарциси знайшли дорогу, виткнулися без проблем. А крокуси доводилося шукати, як гриби в лісі. Тому я вам не раджу класти кору великої фракції, там, де у вас ростуть цибулькові. Розгрібали велику кору і присипали ті місця маленькою фракцією. Ну, а далі вже можна буде, коли цибулькові відцвітуть, акуратно покласти кору великої фракції. Але все ж таки, якщо ви плануєте саджати під кору якісь рослинки, краще вибирайте дрібну кору. Ось такий квітничок у нас. Гейхера тут, хвойники, троянди. Також я посадила сюди, забула, <laughs> як звати, гортензію Ваніла Фрайз. Вона ще зовсім-зовсім маленька, я її дуже коротко обрізала, тому її поки що не видно. Ну і взагалі ось так на сьогодні виглядає ця частина нашого саду. Наші квітники передньої зони, зона входу. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Гарного всім дня. До зустрічі!